Які заявили про своє право на володіння даним приміщенням. На вимогу звільнити приміщення невідомі особи відмовилися. Для врегулювання даної ситуації невідкладно було залучено е, правоохоронні органи, але приміщення звільнено не було. Та досі залишається у володінні невідомої особи. Тому з метою недопущення розповсюдження в місті Хмельницькому проявів злочинних дій, посилення захисту інтересів суспільства від протиправних посягань на майно територіальної громади міста Хмельницького, для забезпечення належних та безпечних умов використання приміщень комунальної власності, прошу надати протокольне доручення прокуратурі міста Хмельницького, міському відділу У М В С України в Хмельницькій області та е, Службі безпеки України негайно втрутитися в ситуацію та вжити всіх необхідних заходів в межах чинного законодавства щодо звільнення самовільно захопленого приміщення міської комунальної власності по вулиці Кам'янецькій, тридцять вісім. Я хочу додати ще, що ми і восьмого, ой, восьмого числа, і вчора в міліцію, в прокуратуру були надані е, наші звернення про те, щоб нам допомогли звільнити це приміщення. Ну, дії поки не знаємо, які тут, може, і ведуться слідчі якісь дії, але на даний момент приміщення не звільнено. Ну, в принципі,
Добре, дякую.